Всім привіт! У мене знов посилка з орхідейкою. Сьогодні я отримала дуже красиву орхідейку. І сьогодні я вам її покажу. Прийшла з храму і хочу швиденько вам її показати, щоб ви подивилися, яка вона красива. Це так гарно мені її упакували. Дуже гарно стрілочки показано догори, скло, щоб обережно мені її везли. Зараз я буду відкривати. Зараз я її відкрию. Ой, ой, адреналін зашкалює. Дівчата, руки трясуться, адреналін зашкалює капут. Зараз я її відкрию. Ой. Ух ти, моя красунечка. Я її вже бачу. Ой. Я вже її бачу. Ой! Ой, чуть мені не упала. Ух ти, моя красуня. Яка ж ти гарна. Так, дуже гарно орхідейку упакували. Орхідейка, щоб не болталася, скотчем прикріпили її до коробочки. Дивлюся, де воно мені тримає. Тут відчепили її. Так, ще тут. Ой, ой, красота ти моя. Ще тримає тут. Ух ти моя красота. Ти ж моя красуня. Ой, дівчата, дивіться, яка красота. Яка красота до мене прийшла. Дивіться, яка вона гарна. Погляньте, яка вона красива. Я вам зараз її зніму кульочок і зараз покажу її. Яка вона красива просто. Просто не можу. Зараз я це все заберу.
Погляньте, яка вона красива. Сиренєва орхідейка з такими розовими, темно-розовими такими всполохами. Красота. Так, дивимося далі, що відбувається. Квітка, квітка просто. Ну, квітка тут гарна, така велика квіточка. 10 сантиметрів квітка буде, це точно. Так, зараз подивлюся ще, що тут робиться в горшечку. А коріння які безподобні. Коріння, які тут красиві. Погляньте, які тут корінчики гарні. Коренева тут безподобна. Коренева безподобна, коріння велике, гарне. Листя гарне. Квітка також безподобна. Отака краса у мене сьогодні є у колекції, дівчата. Це ж моя колекція, яку я збираю. І ця колекція у мене поповнилася на одну орхідейку, і їх стало більше. Це ж краса, краса неймовірна, краса. Ой, дух переповняє такою красотою. Просто не можу. Ой, радію, як мала дитина. Ти моя красуня, яка ж ти гарна. Запаху поки що не чую. Може, вона й буде пахнути, але поки що вона не пахне. Це є Оптіфлор. Бачу, що гарні, гарні орхідейки, гарні рослини. Виробник гарний, дуже красива. І коренева, і листя дуже гарне, і сама орхідейка — це є новий сорт. Зараз подивлюся, чи є на горшечку назва. Назви немає, на жаль. Це орхідейка називається Тоші. Буде в мене Тоша. Оце такий у мене появився новий сорт Тоша. Оце така краса. Гарна така, гарна пригарна. Ну не можу, не можу, просто адреналін зашкалює, така красива. Просто неймовірна орхідейка. Дуже гарна, на два цвітоноси. Ще раз вам її покажу ближче, щоб ви подивилися.
Губа тут яка, дівчата, губа. Губа до неї якраз така, як вона би хотіла й бути. Така фіолетова, фіолетова, бордова, така красива, красива. І сама квітка, дуже велика квіточка тутка, великий сорт. Має також ще бутончики. Дивлюся, сама квіточка по крайчику пелюстки має такі зубчики гарні, що вона йде також з такими рюшами ще. Ой, який сорт преподобний. Яка красота! Це ж треба, люди як працюють, вирощуючи таку красоту. Захоплююся такими людьми, які вміють робити отаку красоту просто. Просто очі не вірять, що це така краса, що люди вміють це робити, і людям це виходить. І їм велике дякую за це, що вони скільки радість приносять, яку радість вони приносять для кожної людини, яка займається квітами і яка любить квіти. Це ж скільки праці у цієї квітки, щоб виростити її отаку красиву, щоб вийшла отака краса. Скільки треба взяти, спробувати орхідей, щоб от получилася дійсно от така красота. Я отримала то, що хотіла. Я отримала таку красоту. Дівчата, на орхідейці є 20 квіток. Ці бутончики, які ще не доквітли, я думаю, що вони не стресануть. Я думаю, що все в неї обійдеться, все буде добре. Ну, надіємося на краще. І оця красота мені процвіте у мене вдома. І вона мені покаже себе, і квіти збереже свої. Квітка дуже велика, більше як 10 см квіточка має. Це дуже буде гарний сорт, дивлюся, що при тому, що новий, це крупноквіткова, виходить, квітка, що буде місця займати багато у колекції, <laughs> тому що йде великий розмах листків. Так що треба для цієї красоти місце звільняти, щоб було її поставити, щоб вона могла рости у колекції і радувати. Отака красота у мене сьогодні з'явилася вдома.
На тиждень маю адріаліну, а то й на більше. Ну, а я з цією красотою буду сьогодні з вами прощатися. Всім гарно дякую, хто мене дивився, хто відчув мій адріалін і порадів за мене. Гарно дякую всім. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Мирного неба всім, Божого благословіння, будьте всі здорові! На все добре, до побачення!